В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь вставати, а комусь лягати спати. А ти гуляєш з друзями по місту, прийшов твій час прощатися з дитинством. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком перший раз. До
Питання не в тому, що я вас відпускаю. Питання в більшому. Ви настільки мої, що я вам це сказала на останньому уроці, я вас благословляю. Я кожному з вас, як своїм власним дітям, бажаю тієї щасливої долі. Я сьогодні так тішусь, коли я бачу, що дівчатка вдягнули ангелочки. Хлопці, мої брелочки з тими крильми, з тими ангелами, на ключі, на ключі, на рюкзачок. Але я повторюсь, молитва, яку я кажу своїм дітям, а ви мої.
Ви вже знаєте мене. Моє серце вмістить і наступних, які прийдуть. Але це інша історія. А ви, ви добре знаєте, що я про кожного можу говорити годинами. Я знаю ваші історії. І я тішуся перемогою кожного з вас. Перемогами маленькими, тими, які ви робили в першу чергу над самим собою. Сьогодні я дякую Богу, дуже дякую, щиро дякую. Дякую за те, що ви кожен тут є. Не вистачає Роми, але, на жаль, це його вибір. Я дякую тобі, Боже. І я в тебе, Боже, для них прошу, благословляй їх. Нехай твій ангел-охоронець завжди йде перед вами, діти. Нехай завжди він буде з вами, поруч. А ви прислухайтесь і чуйте шелест його крил. Нехай він завжди буде позаду вас, аби оберігати. Я в це вірю. І нехай завжди він буде над вами, аби вас щедро благословляти. І пам'ятайте, що мої двері і шістдесят сьомого, я вибачаю, що я так задом, ну вже так, і шістдесят сьомого, і мої власні, моєї оселі, для кожного з вас вони завжди відкриті. Ну, а інший, я вже десяток років не міняю номер телефону, то що б не було і де б ви не були, знайте, що в мене для вас завжди буде час. І якщо вам буде потрібна ота моя порада і ті мої обійми, які я вам можу дати, я вам їх завжди дам. Якщо вам буде потрібен мій час, ви знаєте, що я вам його завжди знайду. І не буває колишніх учнів. Ви не учні, ви мої діти, мої курчата.
Курчата.
Курчата, дивіться, ми групи не видаляємо, смайлики там ставимо, в гості приходимо і на чай збираємося. Перше побачення вже вам назначаю в серпні, коли вже ми будемо знати, хто куди поступив. А сьогодні, дивіться, з легким серцем, з легким, з шаленою любов'ю до кожного з вас, діти, бо це, да, Янка, це та логіка, яку не зрозумієш. А вона така, ну, от така, вона є, і ти її нікуди не дінеш. І якби її не було, то не було б і нашого класу. Ну, а це правда. З легким серцем, з найщирішими побажаннями, з таким, знаєте, на чотири сторони світу, кожного, кожного діти. Щиро-щиро люблю, вболіваю, хвилююсь, радію, співпереживаю і щедро благословляю. Все, ідіть.
Літай зі мною, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми.